Органайзер, він ось так приходить, дуже компактно, що дуже здешевлює саму доставку цього товару. Бачите, на перший погляд незрозуміла штучка стає дуже зручним органайзером. Дивіться, це є все нержавійка. Воно ось так закручується дуже легко. Це може скрутити навіть дитина. Інструкції для цього не потрібно. Вже скручую вам, показую, як цим користуватися і як легко його монтувати. Покажи тут, от, Катруся, як воно закручується. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім тих штирів. І ось вже скручена наша variera, наш органайзер. Якщо ми його використовуємо для кришечок, ми можемо його ось так зробити. Дивіться, як зручно. Ось, можна на ширші кришки, на менші кришки, воно в шуфлядці не буде зовсім займати місце. А другу ми можемо взяти також для сковорідок. Дивіться, як зручно. Тобто ви собі на ширину сковорідки. Дивіться, яка класна штука. Ну чим не органайзер? Складаєте всі потрібні вам речі. Також ми можемо ось так його причепити до стіни і вішати. Кому зручно. Кому як хочете, так і використовуйте. Дивіться, яка класна зручна штучка. Це variera.